Е, я спілкуюсь з хлопцями. Е, хлопці е, військові все це знають. Навіть вчора я е, хотів записати з одним хлопцем, е, так як з вами, відеозв'язок. Але ж е, хлопці кажуть: Микола, в тебе над тобою один Господь, а над нами ще є керівництво. Ну, тобто люди залежні. Люди можуть втратити і зарплатню, і, тобто, ну, люди бояться. Ось, є один хлопець, який не боїться, позивний киянин, і він прям знімає все це. Він каже, що, ну, він називає ці споруди насрато, тобто насрато, посеред поля, каже, зігзагом викопана траншея, і на цьому все, і десь там бетонна капсула. Тобто він каже, що ці споруди не займають ні наші, ні та сторона російська. Тобто вони накопані, гроші вкра... І ще він каже таке, що вісімдесят відсотків вкрадено, не п'ятнадцять, а вісімдесят відсотків вкрадено на будівництві тих споруд. І я вважаю, що якщо людина прийшла дійсно піклуватись за Донецьку область, з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік можна було там зробити краще, ніж у Суровікіна. Маючи, маючи партнерів, маючи кошти, маючи можливість. І кошти заходили, але ж вони витрачались, ми тепер бачимо куди.
А звідки у вас ця думка про п'ятнадцять відсотків і про те, що Кириленко заробляв саме на Покровську? Це просто гіпотеза, чи є у вас якісь підстави?
Це не я придумав, це люди, тобто мені, ну, багато хто пише. І е, в коментарях колись написали так. Коли я е, вимовив це, воно не, не, не чутно звук. Е, ззаду люди кричали в суді, яких п'ятнадцять, там всі п'ятдесят. Ну, тобто п'ятнадцять це так умовно. Десь п'ятнадцять, десь двадцять, десь вісімдесят. Тобто це, знаєте,
Це ви про відкати кажете, да?
дуже умовно. Та ну, не тільки, не тільки відкати, і там свої фірми, там хватає всього.
Але це просто чутки, да? Фактів якихось таких, з якими можна піти до е, тієї, ті, тієї ж НАБУ та САП ви не маєте, да?
Дивіться, я м, декілька свідків таки приведу на двадцять сьоме. Я, я об'явив, е, ну, не то, що об'явив, сказав, друзі, хвати вже прикривати Кириленка.
Mm. Оголосив, да.
Хвати. Сьогодні свято, і вчора навіть в День прапора записав ще раз таке саме відео, звернувся і розіслав всім. Сьогодні зробив десь п'ятдесят дзвінків всім кумам Кириленка, самому Кириленку дзвонив. Ну, хотів сказати, Паша, ну хватить ламатись, будь мужиком, не позорь країну і не підставляй.
Покайся, покайся.
І, да, покайся і не підставляй, не підставляй президента, не підставляй країну.
Тебе скидка будет.
Ну, тобто, вже, вже пора скласти, сказати все, ну, Буває. Ось. Ну, тобто я обзванюю людям, пропоную, я не звинувачую їх нікоїм образом, і пропоную їм піти, е, є можливість надати свідчення, я, може, ваш ефір буде з них хтось дивитись, є можливість надати свідчення під іншим прізвищем. Не Кириленко, не суддя не буде знати, хто надав ті свідчення. Така можливість є.